Мнемонічні фрази з української мови, які врятують твій бал НМТ. Перша. Іменники чоловічого роду. Сашко мов біль та нежить, бо мив голову шампунем у Дніпрі, потім пішов із собакою на ярмарок, де відбувався розпродаж, хлопець купив собі перекис і рояль, накритий тюлем. Друга мнемонічна фраза допоможе запам'ятати тобі алгоритм виконання завдань, коли спрощення не відбувається, не позначається. Звичайно, що треба завчити зубринки, це оці кістлявий, пестливий, хвастливий, але є мнемонічна фраза: «Студентська газета пише, журналістці сьогодні 16». Тобто студентська спрощення не відбувається в словах з основою на ТД, до яких додаємо суфікси сік, СТВ. Журналістці жінок не спрощуємо або жінка у відмінку, журналістці, хористці. І 16, 60, 600. Наступна мнемонічна фраза. Означено особові речення минулим не живуть. Якщо ти обираєш, що це односкладне речення є означено особовим, але присудок там у минулому часі, то ти помиляєшся. Бо тоді це речення буде або не означено особовим, бо там можна підставити і ми, і ви, і вони, або неповним. Наступна мнемонічна фраза допоможе запам'ятати все про правописне. Запам'ятай, що слово з «не» ми пишемо окремо, якщо залежний присудок у позиції протиставляється. Тобто, якщо є залежне слово, ще не зібрані яблука, якщо є присудок у позиції, яблука не зібрані, тобто якщо прикметник чи дієприкметник стоять після іменника, інших присудків немає, вони стають складеними іменними присудками. І якщо біля них є ще часточка «не», тоді пишемо окремо яблука не зібрані. І якщо до слова з «не» є протиставлення а, але, проте, зате, однак. Тобто одна мнемонічна фраза, і ти знаєш все про правопис «не». Залежний присудок протиставляється. Самотні або читає при однорідних членах речення коми ковтає. Тобто, якщо ми маємо сполучники або, чи та і, які є при однорідних членах речення, вжиті один раз, тобто вони самотні, самотні або читає, коми ковтає, тобто коми ми між ними не ставимо. Є ще дві мнемонічні фрази, які допоможуть запам'ятати все про тире між підметом та присудком. Запам'ятай, перед іменником не вкрало тире. Тобто, якщо ми маємо два іменника, до прикладу, життя, театр, між ними стоїть не, тоді тире не ставиться, бо життя є театр, тобто є складений іменний присудок, це підмет та присудок, між ними стоїть не, перед іменником не вкрало тире. І є ще одна мнемонічна фраза: як, мов, ніби, наче, не наче, між підметом та присудком тире не бачу. До прикладу, життя наче театр. Тире теж не ставимо за умовою мнемонічної фрази. Яка з усіх мнемонічних фраз вам запам'яталась чи сподобалась найбільше? Пишіть у коментарях.